Ви дивитеся Перший міський. Вітаю вас на нашому каналі. Це інтерв'ю дня у студії Ірина Коробко. Сьогодні будемо говорити ось про що. Знаєте, кожен наш ефір – це тема, яка стосується будь-якої сфери. Ну, тобто ми говоримо про розвиток під час війни. Як би це не виглядало, можливо, дивно для когось, так, багато сфер в нас адаптувалися. Ну, можу сказати, що, мабуть, абсолютно всі адаптувалися, а хтось навіть ну, так пристосувався, що розвивається. Розвивається і продовжує працювати. Це в першу чергу про бізнес, це про ті сфери, які сьогодні потребують, які сьогодні мають, знаєте, ну, таку значну вагу, мені здається, дуже, тому що сьогодні будемо говорити про літературу, сьогодні будемо говорити про видавницьку справу і про те, що вона не тільки продовжує розвиватися, а і справді сьогодні дуже багато людей цікавляться літературою, і тому є сенс для того, щоб вона розвивалася. Саме тому в нашій студії Олександр Красовицький, директор видавництва «Фоліо». Вітаю вас, Олександре.
Доброго дня.
Дякую, що ви прийшли, і я бачу, що ви прийшли не із пустими руками. Я просто пам'ятаю, що ми спілкувалися десь на початку війни, там приблизно, так? І тоді всі розуміли, що працювати будемо, але не дуже зрозуміло як. Так? Я бачу впевненість вже у ваших очах, і я розумію, що ви вже все зрозуміли і працюєте так, як і має бути. До речі, ми поспілкувалися до ефіру трошки з Олександром, він зізнався, що наразі видавництво працює навіть більше, ніж до війни. Так? Тобто, ну, якісь такі дуже сумні насправді події ось таким чином вплинули. З чим ви прийшли? Давайте спершу покажемо нашим глядачам. Я бачу якісь нові роботи, так, які сьогодні презентує Фоліо.
Ну, я не можу сказати, що це я приніс там системно те, що головне зараз вийшло. Я приніс книжки, які є фактично зрізом того, що цікавить читача.
Угу.
А читача цікавить здебільшого зараз зарубіжна класика, українська класика. Причому і дорослого читача, і школяра дуже часто цікавлять одні й ті ж самі книжки.
Угу.
Наприклад, бестселер номер один зараз з перекладної літератури – це Орвел. Чому читають «Колгосп тварин» і 1984?
Скотний двор. <laughs>
Да, до речі, «Колгосп тварин» цю назву в українському перекладі для Британії, для українських іммігрантів затвердив ще автор.
Угу.
І написав передмову тоді, в 50-му, 49-му році.
Тобто це абсолютно офіційна назва, яка затверджена автором.
Да. Да.
Зрозуміло.
Да. Чому купують Івана Багряного?
Тигролови.
Тигролови, Сад Гетсиманський, і інші книжки, «Огненне коло», Маруся Богуславка і так далі.
Тигролови.
Да тому, що дорослі не прочитали це, коли вони були школярами. А один роман Тигролови про заслання в Сибір, а другий роман на Далекий Схід. А другий роман – це «Харківська тюрма», 1937 рік. Це художні твори, але автор брав їх інформацію брав з своєї біографії. І він був одним з тих, хто з цього покоління вижив, тому що він поїхав з країни. Як не дивно, можливо, він вижив, тому що в найскладніші часи він знаходився на засланні в Сибіру, а не поїхав з тими іншими заарештованими, кого направили в Сандармох і там знищили фактично весь цвіт української літератури. І зараз виявляється, коли ми починаємо друкувати Підмогильного, Шкурупія, Семенка, ми бачимо, що у нас була та література, яка з'явилася в 20-30-ті роки, яка повинна була розвиватися в 40-ві, 50-ті, а її просто не стало. І в 50-ті роки українська література майже не існувала. Були тільки ті, хто дивом вижив, як Максим Рильський, якого і заарештовували, а потім в 49-му році, коли була провокація НКВС з розстрілом Галана, на його місці повинен був бути Максим Рильський, бо зараз документи вскрилися, бо він встиг доїхати до Москви, дізнавшись про це, і комусь поскаржитись.
Угу.
Ми не мали майже літератури в 50-ті, ми майже не мали в 60-ті. В 60-ті почала з'являтися українська література нова. Павло Загребельний, який став тоді головним редактором літературної газети, яка потім стала «Літературна Україна». Він відкрив молодих письменників Симоненка, Коротича, Драча, Павличка, Вінграновського, яких він друкував, незважаючи на тиск тої системи, яка була. І ці люди з'явилися і стали новою українською літературою тих часів. І сам Павло Загребельний, і Роман Іваничук, і Юрій Мушкетик, які писали історичні романи, те, що дозволялося тоді писати чесно. Таким чином, тільки тоді з'явилася література. І зараз та література 20-х, 30-х, або та, яка виникла за кордоном, Багряний, Самчук, почали приходити на полиці книгарень. Цього не було і простимулював попит від читачів. Це не тільки видавці такі розумні, що вони зрозуміли, що потрібно друкувати. Це читачі, які кажуть, а де Багряний, а де Самчук.
Самі диктують, насправді, так.
Да.
Ну, я вам скажу чесно, що ось ви згадали Багряного і, власне, сама зараз перечитую Тигроловів, тому що, знаєте, сприйняття зовсім інше. Сприйняття в розв'язку тих подій, в яких ми опинилися. І ми розуміємо, наскільки це... Так, ти читав Тигроловів, але це було давно, так, і ти їх пройшов і все. Пройшов якийсь певний час, ти тим не цікавився. А от зараз попит, мабуть, саме тому, що люди хочуть переосмислити, що відбувалося і що відбувається наразі зараз. І таку паралель, яка проводиться, вона Ну, ти сприймаєш емоційно зовсім по-іншому це все.
Угу.
І сприймаєш дуже важко, морально дуже важко. Ну, принаймні я.
Ну і зрозуміло, що дітям тепер Леся Українка, а не Агнія Барто.
Принаймні.
І зрозуміло, що скоріше буде з великих письменників, які писали великі романи, скоріше буде Чарльз Діккенс, ніж Лев Толстой, скоріше буде Голсуорсі та «Знесені вітром» Мітчелл, ніж Анна Кареніна, скажімо, буде покупатись.
Дікенс. Угу.
Тому ми зрозуміли зараз, що світова класика – це океан, в якому російська література – це крапелька одна. А весь час нам казали, є велика російська література, і забували сказати, що є велика польська, французька, німецька, іспанська, португальська і так далі.
І тільки вона і є, насправді так. Угу.
І вона існувала не тільки в 19 сторіччі, як російська література, вона існувала і раніше, тобто багато років іспанська література, там 15 сторіччя, Дон Кіхот, і це сучасна книжка. І зараз видавці поставлені перед вибором, чи друкувати власну літературу сучасну, чи друкувати українську класику, чи наново перекладати світову. Бо потрібно сказати, що багато з тих перекладів, які були в Радянському Союзі, в тому числі українською мовою, вони скорочені, чи вони змінені. Радянський Союз дуже вільно відносився до текстів. Якщо комусь, ну, на класику немає авторського права.
Тобто авторське право як таке, воно... І це так, це не... Угу.
Але і з авторським правом на літературу 70-х років були, я про дві історії можу вам сказати. Ну, по-перше, Маркес, який подарував Радянському Союзу свої книжки, права і не брав гроші, як комуніст, поставив тільки умову не різати йому там нічого, але таємно від нього зрізали не політику, а еротику.
Угу.
І коли він про це дізнався, він заборонив на пострадянському просторі себе друкувати навіть за гроші. Тільки зараз нам вдалося купити права на книжки Маркеса.
Угу.
Або Генріх Бьоль, який був великим другом Радянського Союзу, який, він не був комуністом, він там дружив з радянськими дисидентами, але він намагався побудувати між Німеччиною і Радянським Союзом в 70-ті роки якийсь культурний міст. Він був Нобелівським лауреатом, але вже в 90-ті фонд Бьоля вимушений був найняти спеціальних експертів, які перечитали все, що видавали Бьоля в Радянському Союзі. І виявилося, що всі католицькі цінності в його романах замінені соціалістичними.
А, отак.
Він про це не писав.
Ну, то нічого собі.
Він про це не писав.
Це.
І що робить зараз Російська Федерація? Був за рік до війни у нас скандал, коли заборонили тут книжку англійського історика Бівера, видану про Сталінград, видану в Росії російською мовою. Чому заборонили? Бо всюди, де Було у нього сказано німецькі поліцаї,
Угу.
солдати Вермахта, було замінено на бандерівці, українці.
Угу.
І коли не розібралися і британські, і французькі посли, бо це французьке видавництво в Росії друкувало цю книжку дочірнє, звернулись до Держтелерадіо з вимогою скасувати цю відмову на ввезення книжки. Їм показали, що було зроблено в Росії. І це французьке видавництво, і це французьке видавництво в Москві знищило наклад.
Боже, як таке взагалі можливо? Дивіться, це ж...
Бо це було все-таки французьке видавництво.
Угу. Угу.
Для того, щоб більше їм в очі не тикали цим. І це відбувається і зараз, бо література – це фронт. І з того боку він існує, з нашого боку він існує більше завдяки видавцям, бо держави немає на нашому рівні в книговиданні. В 22-му році держава відійшла і залишила книжковий ринок самітнім, бо, наприклад, було прийнято закон 19 червня про заборону видання, ввезення, продаж книжок авторів з Російської Федерації і Білорусі, але президент його не підписав. Але і не завітував, і цей закон десь
Угу. Підвис, так. Угу.
підвис, да, в повітрі.
Ну, насправді дуже ну, прикро, мабуть, що держава сьогодні, знаєте, ми буквально за тиждень до цього спілкувалися із директоркою одного з одеських театрів, і вона теж дуже жалкувала, що приходиться справлятися самим, що державі наразі, вона каже, я все розумію, зараз війна, але то таке, навіщо тоді ми воюємо, якщо не буде майбутнього у вигляді мистецтва, у вигляді літератури, у вигляді майбутнього, так, яке ми маємо передати своїм дітям. Ось це. Ну, я розумію, що такі великі видавництва, як ваше, воно пристосувалося і справляється. Подекуди видавництва просто закрилися, мабуть, так, якийсь певний відсоток закрився.
Є такі, малі, середні, багато з них закрилися, але я би сказав, що так, що потрібна допомога не видавництвам, потрібна допомога письменникам і потрібна з нашої галузі, і потрібна допомога бібліотекам.
Закрилися, так. Угу.
З бібліотеками це окрема ситуація, бо ми на сьогодні по статистиці маємо в середньому по країні 45% в бібліотеках літератури радянського часу російською мовою і ще 15% літератури походженням з Російської Федерації російською мовою.
Угу. Угу.
І в цілому,
І той відсоток, що залишається на українську, це мінімальний.
ну, десь 40%, да, 40%.
45 плюс 15, так, тобто це дуже, дуже мало, так.
А по Одеській області ця цифра буде 75% того, що з СРСР та з Росії.
Угу.
І цей фонд потребує заміни. Бо ми розуміємо, що, по-перше, всі книжки старі, вони фізично зношені. Їх неможливо читати. В світі книжки в бібліотеках живуть 10-12 років максимум.
Угу.
Вся ця макулатура лежить, бо її нічим не замінювали. Та ж Одеська область майже, майже ніколи ніяких грошей не виділяла на поповнення бібліотек. Громади Одеської області тільки кілька виділяють гроші, там Роздільненська, Балтівська, але більша частина ні. І це означає, що я пам'ятаю, коли був Саакашвілі губернатором, я попросив його допомогти зібрати статистику співвідношення нових книжок, які потрапляють в бібліотеки по області, по кожному району окремо. І тих, які знаходяться в фондах, і виявилось, що в якихось районах найкращих темп, якщо таким темпом замінювати фонди, це буде 350 років. А скажімо, в районах Бессарабії, там Болградський, 600, 600, 600 років.
Угу. Всі 500, да? А, 600. Угу.
Такі бібліотеки не потрібні, в них не прийдуть читачі. Бібліотека повинна бути сучасною або повинна не бути.
Не бути ніякої, так.
І згідно сьогоднішнього законодавства за неї відповідає громада.
Угу.
І є всі нормативи, але ніхто не хоче їх виконувати. І зрозуміло, що вони намагаються закрити бібліотеки, бо вони в нормальних приміщеннях, і щось з цього приміщення інше зробити, і порушують інший закон, бо закривати бібліотеки без погодження Міністерства культури неможливо.
Угу.
Тобто, з одного боку, вони намагаються не надати гроші і не замінити книжки, з другого боку, закрити, бо невідомо чому утримувати ці приміщення, опалювати з макулатури. І це системна проблема в більшій частині країни.
Угу.
Є тільки кілька областей, Франківська, Львівська, де це питання вирішується, весь час поповнюються фонди.
Теж самостійно, певно, що громадами, так? Ну, тобто це місцевими громадами.
Місцевими громадами і обласними громадами, або місто Луцьк, скажімо, там багато чого робить.
Угу.
Але навіть в Києві бібліотеки зі старими книжками. І це питання, безумовно, безумовно потрібно вирішувати системно.
І в Одесі така сама історія, так.
І це кожна громада, і Одеса не бідна громада, повинна виділяти, ну, якісь кошти, які співмірні з тим, скільки потрібно. Я думаю, що на місто Одеса це там 15-20 мільйонів на рік, а не 100 тисяч, які іноді виділяють, чи 200. Ну, це абсолютно інший рівень. А якщо ні, давайте визнаємо, що одеські бібліотеки не потрібні в такому вигляді, як вони є.
Угу. Ну, згодна з вами, так. А що стосовно видавництв? Ну, я розумію, що видавництво – це переважна більшість, це бізнес, так? Ну, тобто це видавництво, які ви тягнете самі, так?
Безумовно, бізнес.
Ну, самостійно, без будь-якої підтримки.
Ну, скажімо, от книжка, яка виходить накладом 1000 примірників, яка повинна продатись за півроку, і через півроку додрукувати ще 1000 примірників.
Я так зрозуміла, так. Що? Угу.
Так? І якщо до війни майже завжди ці півроку не витримувались, то зараз я бачу, що частіше за все мені вдається продати такий наклад за 3,5-4 місяці. І таких книжок все більше, які цікавлять українського читача.
Тобто запит є настільки, що ви працюєте набагато краще, ніж більше, набагато більше, ніж до війни.
Ну, по-перше, російської літератури походженням з Російської Федерації стає все менше. Вона не заборонена, але її все менше на складах, які тут.
Попиту немає, так?
А по-друге, немає попиту, бо український читач хоче читати українською. Це не просто красиві слова в ефірі, а це бажання людей через читання українською отримати якісний словниковий запас української мови.
Угу. І гарну українську мову, так.
Це не вимова, а це тільки словниковий запас. Людині дійсно, яка все життя спілкувалася російською, складно перейти на українську в побуті, але це відбувається і в тому числі і на Сході. І я, оскільки харків'янин, я бачу, наскільки багато моїх харківських знайомих абсолютно російськомовних перейшли на українську не тільки в публічній сфері, а вдома.
Угу. Тобто ця тенденція є, і про цю тенденцію можна говорити абсолютно.
Так.
Знаю, що у вас були проблеми із приміщенням, так, на початку війни. Знаю, що той офіс, де ви мали працювати, і досі без світла, так? Це чи як, чи що змінилося?
Ні, офіс, де ми працюємо, він без людей, бо він без опалення, і світло є, коли є світло в місті, але нема людей там.
Угу. Угу.
І там нема вікон, бо вже в 4 рази були прильоти поруч, і ракета буквально потрапила, одна з тих касетних, буквально в метрі від приміщення,
Тобто там знаходитися навіть небезпечно, так? Це
а ще було б там прильот був в дах сусіднього будинку і так далі. І у нас весь час ми залишаємося без вікон. Тому ми поставили в одну з кімнат всю комп'ютерну техніку, вона працює, люди за кордоном працюють на своїх власних комп'ютерах дистанційно, а техніка, вона гріє один комп'ютер гріє інший, да, і в цій кімнаті тепло.
дає тепло, ще й тепло. Угу.
Таким чином ми виходимо із положення, але от, скажімо, півтора тижні тому, після чергового прильоту в Харків більше 2 днів не було світла, і це були вимушені неробочі дні, бо ніхто не міг зайти. Але люди звикли працювати дистанційно, і ми маємо сьогодні обсяг того, що ми друкуємо, більше, ніж це було рік тому. І я вважаю взагалі, що цей рік, як завжди, коли кажуть про кризи, безумовно, він на книжковому ринку кризовий, бо загальний випуск книжок в минулому році, скажімо, склав 1/4 від 1/6 від попереднього року, а в цьому році буде 1/4, мабуть. Але для, як кажуть про китайський іерогліф криза, він же означає можливість. Тому, якщо ти активно працюєш, то ти можеш не тільки утриматися, а ти можеш зберегтися і розвиватися. Я якраз бачу цей рік як ключовий для видавництва. Я впевнений, що ми повинні закласти основи для майбутнього українського книжкового ринку і зайняти на ньому місце. І ми повинні пояснити державі, що завтра потрібні бібліотеки. Хай не сьогодні, не зараз, коли йде війна, але давайте ми напрацюємо те, що потрібно завтра, щоб коли війна закінчиться, ми сказали: так, отут гроші західні, отут гроші громад, отут такі бібліотеки потрібно закрити, бо вони не будуть доцільні, наприклад, на півночі Харківської області, де вже нема сіл.
Угу. Доцільними просто так. Угу. Угу.
А тут, навпаки, потрібно зробити ремонт, набрати молодих співробітників, поставити якісний інтернет і залучити громаду до активних дій з бібліотекою. Повинна бути карта такого культурного відновлення, те, що ви казали про театри. Безумовно, державі складно їх утримувати зараз. Безумовно, вони повинні якось зберегти дихання. Але завтра вони повинні вижити, і для цього потрібна дорожня карта, як їм жити далі.
І вже сьогодні треба щось робити. Бачила інформацію, що представники видавництв теж на фронті.
Ну, багато письменників є, наших немає, бо у нас дуже жіночий колектив.
Ваші пішли? Ваш? Хтось із? Угу.
І ті чоловіки, які є, вони старшого віку. Але з друкарень харківських, з якими ми працюємо, дуже значна частина колективу знаходиться на фронті.
Ну так, вони боронять країну там, а ви бороните її на своєму літературному фронті. Я вам дуже дякую. Дякую за те, що ви робите. І от те, про що ви сказали, що кількість людей, які хочуть читати і читати українською, збільшується і у Харкові, який є російськомовним, як і Одеса переважно, так, були російськомовними, це дуже добрий знак. Тому що хочуть переходити і читати українською не тому, що хтось змушує, а тому, що хочуть вчити українську свою мову. І це, ну, це саме те, що і є сьогодні величезним позитивом і такою нашою невеличкою перемогою, як мені здається. Тому я бажаю вам успіху.
Дуже дякую.
Тому що ви продовжували це все робити, тому що ви видавали книжки, і щоб ці книжки і справді потім поселилися в наших крутих бібліотеках. Знаєте, я вірю в те, що це буде, тому що Так все купити неможливо. Бібліотеки існують для того, щоб можна було і поспілкуватися, і почитати, і вивчити свою рідну мову. Олександр Красовицький, директор видавництва «Фоліо», був сьогодні в нашій студії. Ми говорили про те, як пристосувалися наші видавництва. Ну от як видавництво «Фоліо» працює. Бачите, виходить, що не просто пристосувалися до війни, виходить, що працюють навіть у більших об'ємах, ніж це було до війни. Отже, криза – це можливість, мабуть, так. Дякую вам, залишайтеся на першому. Побачимося.